Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі. Сьогодні ми підготували для нашого замовника ще один класний автомобіль. Це Jeep Renegade 2022 року випуску в комплектації Red Edition. Це лімітована версія цього автомобіля, і ми про цей автомобіль на сьогоднішньому відео поговоримо більш детальніше. За скільки його можна купити, привезти, відремонтувати, на що потрібно розраховувати, зробимо тест-драйв, подивимося, що в нас в салоні. Тут у нас двигун 1,3 бензин турбований. Як він їде, чи взагалі вистачає цього двигуна? Споживання бензину, можливості повного приводу, комплектація автомобіля. На що потрібно розраховувати, коли ви хочете замовити авто із США для себе саме такої марки, моделі та комплектації. І так, погнали! Перше, що потрібно відмітити, це комплектація Red Edition, і вона дійсно підкреслює аутентичність цього автомобіля. Загалом, коли Jeep Renegade з'явився в 2015 році, не всі зрозуміли, а що ж це таке. І багато людей купували його неохоче. Адже на той момент популярним був досить серйозно це Jeep Patriot. Я думаю, всі ви його пам'ятаєте, і навіть в мене такий колись був. Ось ці круглясті фари, багато людей їх люблять і вони їх просто обожнюють. І саме ці грубі такі лінії сокири і кирпича поєднані в дизайні джипа Патріота. І інженери зрозуміли, що джип Патріот — це вже версія застаріла автомобіля, випускалася з 2006 року, і вона вже, на сьогоднішній день, м'яко кажучи, була б не актуальна, а це був 15-й рік. І вони придумали ось такий красивий кирпичик, а саме джип Ренегейд.
Це, в принципі, розширені можливості джипа Патріота, і в цього автомобіля є надзвичайно великий потенціал. Адже якщо ми перейдемо на простори Ютуба, подивимося, що ці автомобілі витворяють взагалі на бездоріжжі, то ми будемо просто в шоці. Адже ми бачимо, як цей автомобіль може просто-напросто на таку здоровенну похилу гірку виїжджати, прям аж вискакувати. Йому за це нічого. Вони переїжджають річки, рівчаки, каменюки, багнюку, місяць. Люди взагалі на цих автомобілях витворяють таке, що мені навіть в голову не може прийти. А це все просто-напросто маленький джип Ренегейд. Все це завдяки тому, що в автомобіля досить таки високий кліренс, і в автомобіля коротка база, при цьому його надійний повний привід від джипа показує дійсно класні характеристики. Адже ми з вами звикли, що якщо ми говоримо про якийсь паркетник, та якщо в цього паркетника є повний привід, то це типу такий жарт. Ну, тобто, цей повний привід начебто в автомобіля є, він начебто їсть більше пального, але як тільки ти його вивозиш хоч на якесь бездоріжжя, то або він себе там зариває, або згорає та муфта, в тебе більше нема повного приводу і тобі потрібно його ремонтувати. Ось типу такого. То коли ми говоримо про джип, джип Ренегейд, то тут все абсолютно не так. Тому що ми пам'ятаємо, що джип – це традиції, традиції, які йдуть з далеких 1950-х років. І коли ми маємо хоч автомобіль більш пристосований до сучасності, адже повноцінні роздатки, мости вже нікому не цікаві. Такі автомобілі, як правило, використовуються більш як спецтехніка, коли ми говоримо про джип Wrangler або типу щось такого. І більш популярнішими стали паркетники. То коли ми говоримо про джип Renegade, то якраз його на бездоріжжя ми сміливо можемо вивозити. Але ви в мене запитаєте, в цих автомобілів є два двигуна. Один 2,4 Tiger Shark, який нам абсолютно цілком усім зрозумілий, на який ставиться газ четвертого покоління. Можливо, трошки під'їдає він мастила, але в мене на джипі Cherokee цей двигун, лью масло 5В30 оригінал Mopar, 6 тисяч кілометрів вже складає пробіг, ніяких проблем з масложором у мене немає. Може, просто хтось не так експлуатує ці двигуни, не знаю. Але Tiger Shark нам досить такий зрозумілий, відомий. А от коли ми говоримо про 1,3, який встановлений під капотом цього автомобіля, то в принципі більш детальніше ми можемо з ним знайомитись, коли розглядаємо саме марку Fiat. Fiat входить в великий сукупність брендів компанії FCA, і саме завдяки симбіозу Цих всіх трьох марок у нас є автомобілі, які дійсно нас можуть здивувати. Адже коли була створена компанія FCA, туди війшов Fiat, Chrysler Group, в який входить дійсно Chrysler, Dodge і також марка Jeep, вони почали ділитися між собою технологіями, можливостями, а також нові дизайнери змогли створити щось таке дійсно цікаве. І, наскільки ви знаєте, величезні клуби об'єднують людей, поціновувачів марки Jeep і володарів як в Україні, а так і за кордоном. Ви, купуючи цей автомобіль, купуєте не тільки емоції, подорож, а також купуєте і приємну компанію. І ви зрозумієте, що навіть коли ви їдете на зустріч джипу Ренегейду, він вам завжди поморгає і привітається, хоч ви з водієм навіть не знаєте одне одного. І це нормально. Коли ми говоримо про 1,3 двигун турбовий на цьому автомобілі, я про його ненадійність нічого сказати не можу. Адже цей двигун ще досить сильно не об'їжджений і поганого про нього дійсно ніхто нічого не говорить. І якщо ми говоримо про обжерливий бензином 2,4 Tiger Shark, про його споживання пального на рівні на повному приводі по місту може доходити до 14 літрів бензину, то цей малиш може споживати і до десятки, що абсолютно реально. При цьому, завдяки тому, що в нас є турбіна, цей автомобіль являється не менш потужним. І завдяки цьому ми зараз з вами вийдемо на трасу і легенько на ньому прокатаємося, подивимося, як це відбувається в реальності. А коли ми говоримо про коробку передач, то вона тут зрозуміла і всім давно відома, це 9-ступенева ZF. Отут, мені здається, джип щось рішив позичити в BMW, тому що BMW давним-давно зрозуміло, що якщо коробка має стояти на автомобілі, то це має бути щось типу гідротрансформатора, і ZF це найкращий варіант. Джип це, походу, срисував і зробив собі все те саме. Тому питань по коробкам нема, по роздаткам, муфтам нема, по двигунам, по суті, нема. Якщо ви хочете придбати для себе 1,3 мультиджет, беріть сміливо. Якщо ви дійсно помітили, то на передній частині капота у нас не вистачає значка Jeep. І це не просто так, адже якщо ви звернете увагу, Jeep саме Red Edition у нас знаходиться значок в задній частині автомобіля, і він відрізняється від тих комплектацій, які в цілому ми з вами звикли бачити. У нас інший значок безпосередньо і на самій дверці, і це все говорить про те, що цей значок ми замовляємо і постачальник Начебто підтверджує замовлення, значок їде, а потім бах, його скасовують. Тому автомобіль вже готовий, ми віддаємо його замовнику. Замовник з міста Києва, значок має бути приблизно через 2 тижні. Не віддавати через цей автомобіль, ми віддаємо його і просто людина приїде, ми його поставимо в потрібне місце, адже ми завжди відновлюємо авто із США в той стан, який він виїжджав із заводу. І в цьому є перевага. Коли ви замовляєте авто із США саме з нами, з mi2auto, ви отримуєте відновлений автомобіль в той стан, який він був до ДТП. Тобто дуже важливо, ми маємо спеціальні технічні програми, які показують, яка комплектація цього автомобіля, що має стояти під капотом там чи там. І якщо це щось пошкоджено або його нема, воно не приїхало, ми його все одно знаходимо, ми його ставимо, тому що ми повертаємо автомобіль до робочих його характеристик і показників. Звісно, ми по завершенню робіт робимо комп'ютерну діагностику, тест-драйв, перевіряємо автомобіль для того, щоб видавати вам готовий автомобіль, уже повністю підготовлений до експлуатації. Якщо по автомобілю по комп'ютерній діагностиці є якась помилка, а тобто це якась проблема, з якою потрібно працювати, то ми це робимо, ми це виправляємо для того, щоб ви могли отримати автомобіль без будь-яких технічних і технологічних проблем. Звісно ж, коли у нас іде уже зима і прийшов час ставити гуму, то тут у нас вже встановлена нова зимова гума. Власник захотів Bridgestone. Це класна гума, яку, повірте, перекуп на базарі вам дійсно не поставить. І в цьому є й перевага. Коли автомобіль вже пройшов і розвал сходження, замінили йому масла, фільтра в коробці, роздатці, в двигуні, замінили антифриз, гальмівну рідину, ви отримуєте автомобіль повністю підготовлений до експлуатації, і на авторія вам таке ніхто робити не буде. В цьому і є перевага. Що ж у нас по цінам? Давайте подивимося, як ми купували цей автомобіль на аукціоні. Забиваємо VIN-код в аналітичний сайт Автостат, і ми з вами бачимо, що досить вигідна ставка зіграла по цьому автомобілю. Дійсно, цей автомобіль 2022 року, якщо ви будете шукати навіть по Авторія, таких пропозицій, я думаю, буде надзвичайно мало. В цьому є й перевага, що замовляючи авто із США для себе, ви замовляєте і отримуєте автомобіль свіжіше роком, чим ви можете купити на Авторія, з меншим пробігом, адже 33 тисячі кілометрів пробігу, що є в цьому автомобілю, ну це не пробіг абсолютно, це нова машина, можна сказати. Ви берете менші пошкодження, наприклад, якщо ми бачимо по цьому автомобілю, то у нас був просто розібраний передок, і автомобіль потрібно було зібрати. Трішечки п'яточку лонжерона підігнуло, це все майстер на стапелі зробив, в принципі, без будь-яких проблем. І ви можете вибирати автомобіль там з цілою безпекою, якщо ви хочете там в потрібній комплектації і кращій комплектації. А це те, що ви не можете придбати на Авторія. Та коли виїжджає автомобіль, ви вже вибираєте. Вам потрібно автомобіль ремонтувати більш дешевше, бо ви хочете вміститися в бюджет.
І ви можете на цьому тоді суттєво зекономити. Або ви хочете ремонтувати автомобіль, і це щоб було якісно, і тоді ви отримуєте автомобіль, відновлений повністю в завод, підготовлений до експлуатації, який вам не продасть абсолютно ніхто, бо це ви готуєте для себе, а зробити для себе любимого завжди можна і потрібно краще. От в цьому і є перевага замовлень авто із США. Коли ми бачимо, що в середньому такі автомобілі по аукціону можна придбати біля 4500, 5500 доларів, ми розуміємо, 12-13 можна привезти цей автомобіль уже без ремонту сюди з розмитненням в Україну, в Київ. Та далі, виконуючи ремонт і відновлення, можна, звісно, різні бюджети тратити, там як і 4-5 тисяч доларів, якщо по максимуму зекономити, якщо щось краще робити, і 7, і 8. Це вже ви собі вибираєте те, що вам підходить краще. Але, тим не менш, ви отримуєте той продукт, який ви собі хочете. І ми можемо вам це зробити під ключ з гарантією якості. 50% тюнінга в автомобіля – це завжди його колеса. І якщо колеса в автомобілі красиві, а у нас вони тут 19, то це дійсно підкреслює автомобіль на дорозі. І коли щось подібне проїжджає, ви завжди будете повертатися, подивитися, яка красива машина поїхала. Тому якщо хочете також мати таку красиву машину, вам в mi2auto, ми вам зробимо. А якщо ж розглядати цей автомобіль більш по салону, то тут не потрібно розраховувати на якісь надвеличезні розміри багажника або салону, тому що це, в принципі, компактний кросовер, і він призначений більше для поїздок по місту. І тут уже, якщо ви захочете поїхати в якусь подорож своєю родиною, взяти великі валізи, то вам їх, скоріш всього, доведеться відправляти по новій почті в місце свого призначення, їхати і там уже їх забирати, доставляти. Але чисто по місту розміру цього багажника або на невеликі подорожі для двох вам буде достатньо. Для чотирьох, я думаю, маловато. В задній частині автомобіля вам також буде зручно розміщатися, і ви зможете сісти, щоб кудись проїхати. Але так, щоб прям дуже багато місця, ну, напевно, тут не буде. Але доїхати з пункту А в пункт Б абсолютно можливо. Тобто у нас є Type A для заряджання телефону і американська розетка на 150 Вт. Нею ніхто не користується. Саме головне, що в цього автомобіля є, на мій погляд, це реалізація систем безпеки. Тому що системи безпеки на сьогоднішній день в автомобіля, на мій погляд, є одним із найважливіших функцій, що має бути. Адже дуже часто може бути таке, що ви їдете і просто-напросто піймали гаву. Ну, знаєте, наприклад, прийшла смс-ка, або вам хтось зателефонував, або ви просто не виспалися, бо шахеди всю ніч літали, а зранку летите на роботу і маєте таку проблему, що хтось різко перед вами перелаштувався, І загальмував. Ви влетіли йому в жопу, ви винуватий, у вас розбита машина і неприємності. І щоб цього не було, то вже сучасні автовиробники, і дякувати Богу, є у нас і в Jeep Renegade, це камера в лобовому склі, яка допомагає контролювати смуги, якщо ви, не дай Бог, вивалюєтеся з нею, автомобіль підкермує, і допоможе зробити екстрене гальмування, якщо хтось загальмував. Дійсно, при перелаштуванні ви можете в сліпій зоні не помітити автомобіль, і завдяки датчикам сліпих зон це все буде більш зручніше робити, і ви не попадете в ДТП. Ну що ж, далі потрібно дивитися цей автомобіль по салону, і його комплектація всередині, вона не менш дивовижна, як і зовні. На матеріали джип дійсно не пожлобився. І ми бачимо шкіряне кермо, яке досить приємне на дотик, тактильне відчуття, і дійсно користуватися ним зручно. Ось така червона нитка, вона прошита всередині керма, і це підкреслює те, що це комплектація все-таки Red Edition. Також ця комплектація у нас є в колонках автомобіля, воно обведено ось такою червоною рамкою. Червоні рамки в воздуховодах, ну і аутентичність марки Jeep – це ось така саперна лопатка, яка йде ще з давніх традицій марки Jeep, а саме джипа Вілліса, першого джипа, який був створений для американських військових для потреб саме тоді. І зароджувалася історія цієї марки, адже купуючи джип, ви купуєте історію. Але дуже круто, що на цю історію вже сучасні інженери і наклали все-таки технологічність. Технологічність як по безпеці, так вона має бути присутня і в салоні самого автомобіля. Тобто підігрів керма, підігрів сидінь, на мій погляд, на сьогоднішній день і в холодну пору це дуже важлива функція. Звісно, тут у нас є необхідні додатки, тут є і CarPlay, і Android Auto. Ви знаєте вже давно, як це все працює, показувати не буду. Але ви розумієте, що тут, оскільки є Wi-Fi Hotspot, ця кнопочка, відповідно, тут є і бездротове з'єднання для вашого CarPlay і Android Auto. Но, забігаючи наперед, скажу, найкраще буде працювати CarPlay Android Auto на дротовому, звісно ж, з'єднанні. І що мені дуже подобається, це не тільки такий великий екран по центру автомобіля, що у нас іде з рестайлингом, а це і дійсно великий екран за самим кермом. Тобто тут у нас іде не бідненький такий екранчик, а більш розширений, і по його функціоналу ми можемо виводити необхідні собі функції і закріпляти їх. Ось, наприклад, ми можемо виставляти бортовий комп'ютер, бачити відповідно як витрату пального, так і виводити годинник, виводити компас, виводити температуру двигуна, коробки, багато таких все-таки налаштувань. Я думаю, що тут уже потрібно скидувати trip А і trip Б, оскільки у нас автомобіль знаходився в ремонті, і дійсно показники будуть завищені, тому що автомобіль ремонтувався і їздив від бокса до бокса. А тепер з вами виїдемо і подивимося, чи дійсно вистачає нам цього двигуна 1.3 для того, щоб керувати цим автомобілем. Що мені подобається, це те, що він дійсно короткий. І завдяки цьому ми можемо залізти в любу щілину, навіть якщо там багнюка. А якщо ми їдемо за кермом, на що я звертаю в першу чергу увагу, це на цей здоровенний капотіще. І я колись, коли здавав і вчився на права, я це ще робив в 10-11 класі. І навчався я їздити на ГАЗ-51 і на ЗІЛу 131 ми їздили. І от з того часу в мене склалося таке враження і почуття, що коли я їду на цій грузовій здоровенній машині, оцей здоровенний капот, який переді мною. І я цього відчуття більше не чув, коли закінчив автошколу в 11 класі, потім їздив там на звичайних легкових автомобілях, там починаючи з Део Ланоса. Жигулів у мене, слава Богу, не було, потім вже там Peugeot Партнер був, там Авео, хай її Бог милує, і так далі. Але коли я почав займатися американськими автомобілями і вперше сів саме в джип Renegade, і я їду за кермом і відчуваю себе, ну, що я знову їду в газоні 51-му. І я такий: хо-хо-хо, Ігорьок, да це ще ті відчуття, це дійсно кайф. І саме завдяки ось цьому здоровенному капоту ви відчуваєте себе, хоч ви їдете в цьому маленькому американському автомобілю, адже це все-таки компактний кросовер, що ви їдете в повноцінному автомобілі. Ну що ж, друзі, двигун 1,3 вистачає. Ну, однозначно. Він їде не гірше, ніж 2,4. Кінських сил там різниця в них не дуже велика, але є різниця в моменті. Коли в автомобіля встановлена турбіна, завжди автомобіль з турбіною, хоч це Двигун буде більш ну, малооб'ємнішим, він буде їхати завжди динамічнішим за свого старшого, більш об'ємнішого побратима. Це все через те, що турбіна все-таки підхвачує цей автомобіль і його підштовхує. Завдяки ній їй... Ой, а дай мені руля. Де? Оце система безпеки. Тобто я без поворотника вирішив перелаштуватися, і автомобіль мені не дає. Тобто камера піймала, там повідомлення на екранчику засвітилось, мов дурачок, що ти робиш. І це, на мій погляд, ну, круто. От так, знов, ану, погнали. Зараз ми доженемо Паджеріка. Ну, тобто ми ось такою малесенькою машинкою можемо щемити автомобілі попереду, що їдуть. Тобто те, що я вам говорив на останньому відео, де і в цілому вам розказую, на мій погляд, в автомобіля обов'язково має бути двигун, завдяки якому ви зможете динамічно розганятися, робити обгони і випередження. І незважаючи на те, що тут двигун 1.3 турбо, ви це робити, як бачите, можете. Тому що буду порівнювати знову із своїм суперкласним джипом Cherokee 2.4 Tiger Shark, який ні хрена вообще не їде. Ось недавно ми з дружиною їздили до нас в село, де ми там народилися, і по трасі треба було когось обігнати. Ну це просто треш. Я тільки виїжджаю фуру обганять, газ в пол, воно гуде, не їде, машина виїжджає вже на зустрічку, я посередині фури, в мене дружина в салоні, мала в салоні, дитина. І я ні обігнати не встигаю, ні загальмувати. Тобто це просто страх. Але саме 2.4 двигун — це базовий двигун на джипу Cherokee. На мій погляд, він туди не підходить. Якщо брати, то тільки там 2.0 турбо або 3.2 атмосфера, там пентастаровський двигун такий класний стоїть. Коли ж ми говоримо про Renegade, то на ньому 2.4 цей самий Tiger Shark їде. А ви ж мене запитаєте, звісно, чому, Ігор? Ви ти ж кажеш, що цей двигун поганий. Та двигун він то не поганий, він хороший. Але просто на масу, наприклад, джипа Cherokee, його замало. І він його не розганяє так динамічно, як необхідно. Оскільки джип Renegade і його брат джип Compass, соплатформенник, відповідно, має меншу вагу, цей 2.4 їде на цих автомобілях непогано. І їх купувати можна. А от на Jeep Cherokee погано, і його з 2.4 купувати не можна. Коли ж ми повернемося все-таки до нашого 1.3 турбового Renegade, зробивши невеличкий тест-драйв, то в принципі ви і на камері бачите, як це все відбувається.
Тобто ви розумієте, що можна користуватися цим автомобілем абсолютно нормально. Тобто у нас динамічне пришвидшення до Паджеро, ми можемо його догнати, піджати, поморгати, він нас може пропустити. Саме головне — це щоб вистачало двигуна. Ліф у нас тут, опа, так. Тому, підходячи до завершення цього відео, ми з вами можемо підвести певного роду підсумки і зрозуміти, що, вибираючи Jeep Renegade, ви дійсно виберете собі не просто автомобіль, ви виберете собі друга в родину, з яким вам буде цікаво виїхати і буде можливість на природу, дружити з новими однозначно людьми, ви з ними познайомитеся і робити якісь вилазки на природу для відпочинку. Вам дійсно приємно і зручно буде користуватися цим автомобілем в центрі міста. Він не буде прожорливим і його буде вистачати однозначно. Ну і, звісно, є і недоліки, тобто, якщо ви захочете подорожувати саме на цьому автомобілю, то це буде робити, ну, нелегко. Однозначно нелегко, тому що їхати комфортно, приємно, все буде добре, а от ваші валізи поміщати в багажнику буде незручно. Ну, тобто не може бути такого, що в автомобіля одні переваги, переваги і нема недоліків. Але в цілому цей автомобіль заслуговує вашої уваги, поваги і бути другом в вашій родині, адже він, на мій погляд, просто клас. Пам'ятаєте, ми з вами як виїжджали на тест-драйв, ми скинули лічильник витрати пального. І я вам сказав, що витрати цього пального будуть десь до 10 літрів по місту. Ну, це якщо їздити як звичайна людина. Тільки що ви бачили в тест-драйві, ми з вами все-таки, ну, давали під хвоста цьому автомобілю, їхали досить динамічно, гальмували, прискорювалися. І що ми маємо по показникам на даний момент? Дивіться, ми пролетіли 11,3 кілометра, і витрата пального у нас складає 11, і вірніше 11,8 ми проїхали, 11,3 у нас складає витрата пального. А це ми їздили, ну, як демони якісь. Під хвостами її насипали по повній програмі. Тобто, якщо ви будете їздити як середньостатистичний громадянин, не навалюючи цьому автомобілю, я впевнений, в середньому по місту Києву цей автомобіль можна вкладати в витрату пального 8 літрів. А що для кросовера, це надзвичайно мало. По трасі, якщо не навалювати, їхати там при швидкості 90, 6-6,5 літрів реальна витрата пального на 100 кілометрів цього шляху. Ну, а якщо ви хочете їздити більш динамічно, навалювати, ну, на 11 літрів потрібно розраховувати. Це ті показники пального, які для 2,4 Tiger Shark просто не снилися, тому що він споживає набагато більше. Привозити ми його можемо від 12 тисяч доларів. Звісно, якщо ми будемо розглядати рестайл від 2018 року, тобто старші модель, не 22 рік, а там 18-й, то можна такий автомобіль привозити 9,5, 10, 10,5, в залежності від комплектації і пошкодження. От, тобто цей автомобіль є ще й доступним і, можна сказати, відносно бюджетним. Тому марка Jeep дозволяє вам вибирати собі автомобілі на ваш смак і робити їх під себе. Тобто є як атмосферні двигуни під газ, є як більш потужні двигуни, є різні марки моделі від повноцінних автомобілів для бездоріжжя до ось таких ренегейдиків. Тому чому б і ні. А в реалізації цього проекту під ключ може вам, звісно, допомогти команда mi2auto і ще й дати гарантію на те, що ваш автомобіль із США хоч був і пошкоджений, але відремонтований буде якісно і все буде в ньому працювати. І не дай Бог щось не так, ми це все виправимо своїм коштом, адже на виконані роботи ми даємо гарантію один рік. Тому якось так. До нових зустрічей, всім пока. Підтримайте обов'язково канал лайком, обов'язково відео лайком. Ми для вас старалися і старалися створювати аутентичний український контент, який на сьогоднішньому Ютубі дуже-дуже мало, але ми його розвиваємо. До нових зустрічей, всім пока.